Чернігів став прихистком для двох сотень переселенців з Донецької та Луганської областей. Всі вони з мінімальним набором речей залишили домівки та роботу. Досі жителям Сходу таки не надали статусу біженців. Адже, як пояснюють чиновники, вони не іммігрували з іншої країни, тож охрестили їх переселенцями. На жаль, статус переселенців не забезпечує людей житлом, соціальними виплатами або необхідним лікуванням. Наразі вся допомога жителям Донбасу здійснюється лише на добровільних засадах. Наша героїня все життя прожила в Червонопартизанську, що знаходиться майже на кордоні з Росією. Та нещодавно жінка з дворічною онукою була змушена тікати з рідного міста.
Приехала дочь с города и сказала, что в городе появились чеченцы. Она пришла и говорит: «Мама, собирайся».
Дочка залишилась вдома, бо працює на шахті. Кинути роботу не може, адже це єдиний засіб для існування. Тепер для Любові кожен дзвінок на малу батьківщину закінчується слізьми.
Каждый день звонит и говорит: «Ну, сегодня ночь обстрел был, — говорит, — только полчаса. А потом успела приехать с города, и начался повальный обстрел».
Крім обстрілів, дочка Любові щодня наражається на небезпеку зі сторони простих мешканців Червонопартизанська.
Люди, одурманенные вот этой пропагандой, выражают ей постоянно свое неудовольствие. Обзывают фашисткой из-за того, что она имеет смелость сказать, что она украинка и она за единую Украину.
Знайома з Чернігова допомогла жінці знайти прихисток в кризовому центрі для самотніх матерів.
Мы за жилье не платим. Мы получаем тут финансовую помощь, ну, талоны на питание 21 гривну в день. Вот мы получаем, я вдвоем с детем. Вот.
Один талон на двох?
Ну да, один талон.
Поки пенсіонерка з онукою живе на гроші волонтерів та небайдужих чернігівців. В той же час замість допомоги переселенцям місцеві чиновники вирішили організувати гучне святкування Дня молоді на Голубих озерах, витративши на дійство 120 тисяч гривень.
Ми повністю в цьому році розвернули дане мероприємство у бік патріотизму, у бік виховання молодого покоління, спрямоване на формування національної свідомості і успадкування духовних надбань українського народу.
Схоже, можновладці вважають, що формування та виховання національної свідомості проходить краще під запальні танці та алкогольне сп'яніння, аніж демонстрацію необхідної допомоги нужденним українцям зі Сходу.